Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля. я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: А це ж така, як сажать треба, і каже: наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі. Ну, дуже в Німеччині не взяла городи і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посади, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. І це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генном коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, мене вже є відео акаунті про те, що наближається війна в Європу, і голод запланований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що. У Нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20. Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих іммігрантів читати. Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от реально жіночки ходять і сажать, і це розумно, і це правильно. задайте голодомор. українці вже научені. Не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Поняла? Це ми проходили через це, через Гладомори у нас в генах, хоч ми і не голодали, У нас в генах це все заложено. І тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, йти, сажать, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього, ви та людина, той генний кот, який змогли в цьому всьому вижити. І у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте, десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі огородик невеличкий приїжджати за ним ухажувати, ідіть робіть. Діть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть трохи по дебільному, ніж не ні, де не ні, дабздіть. Поняв, і війна це прекрасно показала. А, ті, хто перебзділи перед 24-22 року, а, ті себе досить добре почували, ну і врятували своє життя. А багато людей, на жаль, а, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому діть боріть розсаду в, в ліс. І сажайте, ну у кого тягає, є. у кого нема тяги, ну тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, тушунки, ці, що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, Па-па.